Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дякуємо Богу за те, що дозволив знову нашим братам сьогодні працювати. Я не мав такої можливості, захворів і декілька днів вже не був на будівництві, але попросив братів, і вони з своїх телефонів кинули мені відео. Трошечки хто знімав, як брати працювали. То десь якусь уяву ви будете мати, що робиться, що зробили за цей короткий час. Отеплили стіни навісу, готують карнізи для цоколя ось цієї нової будівлі вже, от ви бачите. Брати готують розчин для клей, для плитки і для пінопласта. От уже отеплюють. Пам'ятаєте, як тільки недавно я знімав, як ми її стіни піднімали, мурували, штукатурили. От зараз вже йде отеплення. Дякувати Богу, справи рухаються дуже добре. Є брати, є кому працювати. Хай всіх Бог рясно благословить, хто працює. Наші пастора нарізають пінопласт, котрим брати отеплюють ось ці стіни ззаді вас на навісі. Все чудово, гарненько получається. Молодці, брати. Отже, і вечір чергового дня. Наш брат Михайло працює плиточником сьогодні на порізці плитки. Плитка така досить здорова і відповідально врізати її так, щоб вона не лопнула якось не в тому напрямку. Все чудово, все вдалося, як справжній фахівець. Ось ми бачимо фундамент вже майже тут готовий. Як гарненько виглядає вже.
Брати стараються як можна більше встигнути до зими зробити. Ось тут у нас був старенький каштан, який вже заважав будівлі і самому даху, крівлі, і вирішили трошки обрізати. І він потім омолодиться і буде знову рости. І ми його так будемо форму підтримувати йому в подальшому. Ось і вечір чергового дня. Дякуємо, друзі, хто був з нами. Дякуємо, хто молиться за нас, переживає. Хай всіх вас рясно благословить. До зустрічі.